Привіт! В цьому відео ми навчимося працювати з два D проектами, ми розглянемо особливості таких проектів та створимо невелику два D гру. А перед початком я б хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку я пропоную створити взагалі новий проект. Для цього ми заходимо в Unity Hub та натискаємо New Project. Якщо раніше ми створювали з вами три D проект, то тепер ми будемо створювати два D проект та розглянемо особливості такого проекту. Отже, вибираємо два D проект, також можна вибрати ось тут два D Mobile, ну загалом просто два D проект вибираємо, можемо вказати нове, нову назву, е, розташування цього проекту, ну і загалом просто створюємо сам по собі цей проект. Після створення проекту ми відразу помічаємо деякі особливості. Наприклад, на вкладка сцена тут обраний формат як два D, ми можемо його відключити, і тоді це буде стандартна вкладка сцена, де ми можемо ось так обертати. Але все ж таки, коли ми тільки створюємо проект, у нас тут обраний два D, і ми якби з вами бачимо лише Y-координату, а також X-координату. Тобто у нас нема оцього три D масштабування, у нас нема координати Z, і ми якби все в такому плоскому режимі ось тут з вами і бачимо. Окрім того, в ієрархії ми помічаємо, що немає головного освітлення. Є Global Light, це наш оцей об'єкт, який додає там, е, просто характеристики відносно графіки, а також є головна камера, але нема Directional Light. Справа в тому, що Directional Light він додається в тому випадку, коли ми працюємо з три D об'єктами, а коли ми зараз будемо працювати з, е, так званими спрайтами або ж картинками, це одне й те саме, то для них просто не потрібне оце глобальне освітлення, і тому цього об'єкту тут, е, немає. Звісно ж таки, за бажанням ле-, легко ви його можете сюди додати, але просто нам він тут, е, наразі не потрібен. Ну і також, якщо ще дивитися на головну камеру, тут теж є, е, деякі моменти. Е, наразі тут вибраний формат як Orthographic, е, раніше в нас був Perspective, і Perspective він дійсно потрібен, коли ми працюємо з три D проектами. Е, тоді в нас буде оця наша стандартна камера. Але оскільки ми працюємо з два D грою, то нам дійсно більш логічно вибрати тут Orthographic. Е, це буде ось така ортографічна, а, камера, яка бачить просто в певному коридорі, і неважливо, наскільки далеко буде об'єкт, він все одно для камери буде наче, е, прямо перед нею. І тут, можливо, е, можна єдине, що зробити, так це вказати, що наша камера не буде дивитися н-, настільки далеко. Ми давайте вкажемо, що наша камера взагалі буде дивитися ось на таку невелику відстань. Е, тобто від початку камери і на відстань п'ятдесят одиниць. Нам цього буде цілком достатньо, адже гра в нас не буде, е, занадто великою.
Ну і назад переходимо в режим два D, е, адже з ним нам простіше буде працювати. І тепер до нашого проекту ми давайте додамо зображення, далі ми їх розташуємо на головній сцені та отримуємо вже певний дизайн для нашої гри. На даний момент усі зображення я буду копіювати або ж зберігати просто з пошука Google, і в принципі наразі це буде абсолютно нормально, але в майбутньому, якщо ви будете вже робити такі ігри, які все ж таки ви плануєте вигрузити в магазини, той самий App Store або Google Play, то краще не завантажуйте зображення саме з Google, а краще знаходьте спеціалізовані веб-сайти, де будуть або безкоштовно представлені зображення з певною ліцензією, або ж зможете придбати ці зображення і тоді також зможете їх використовувати. Бо ось тут деякі зображення можуть мати ліцензію, ви можете про це не знати, і потім вам може прилетіти, прилетіти штраф. Тому краще на потім таке не робити. Але оскільки ми тільки навчаємося, то це зараз можна таке зробити. Отже, я написав Platform P N G, також обрав, що я знаходжу тільки прозорі зображення. Ну і, наприклад, ось таку платформу я і буду використовувати. Тому цю платформу ми просто зберігаємо до себе на комп'ютер. І ще для нашої гри нам потрібно завантажити головного гравця. Звісно, ви можете завантажити одну єдину картинку з головним гравцем. Далі ви цю картинку додасте в Unity, ну і у вас буде, в принципі, головний гравець. Але я хочу вам показати дещо більш цікаве, а тому ми знайдемо так звані Sprite Sheet. Sprite Sheet – це такі спеціальні зображення, які містять відразу декілька зображень. І ось, наприклад, я буду завантажувати ось таку картинку. Що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо, що в нас є якийсь певний персонаж, такий піксельний персонаж. І якщо ми будемо швидко перемикати ось ці зображення між собою, ми вже отримаємо анімацію. І ви можете завантажити будь-який sprite sheet, який, який тільки захочете. Всі вони будуть опрацьовані однаково, тобто можете завантажити будь-який sprite sheet. Далі в Unity ми просто з вами зробимо так, що ми розділимо ось цей sprite sheet на багато різних маленьких зображень, і далі ми їх будемо швидко між собою перемикати. Тим самим будемо створювати анімацію. Отже, завантажте платформу, а також завантажте будь-який sprite sheet. Вони всі однаково в нас будуть працювати. Я це вже зробив, а тому я просто беру дві, два моїх зображення і перекидую сюди в Unity. Також додатково ми давайте з вами створимо нову папку, і в цій папці ми будемо зберігати всі зображення. Тому я цю папку назову як Sprites, бо ось такі зображення, вони тут зазвичай називаються саме як спрайти. От навіть бачите, я їх вибрав, і ось тут формат у них як спрайт. І тому така в мене папка тут і буде з такою самою назвою. Також, що важливо відмітити? Важливо відмітити те, що коли ми з вами зараз вибираємо ці зображення, у них, у них за замовченням texture type – це sprite. Якщо ви згадаєте минулі уроки, то там ми також додавали зображення, але оскільки то був три D проект, то там спочатку в нас texture type він був як дефолт, і ми його міняли. Але оскільки зараз ми створюємо якби два D гру, То відразу за замовченням тут в нас ідуть вже спрайти. І що нам потрібно зробити? Якщо ми говоримо про платформу, то це одне єдине зображення, а тому ми вибираємо, що це спрайт, і Sprite Mode ми указуємо як Single, ну і нажимаємо Apply. Тобто це одне єдине зображення, і це буде наша платформа. Якщо ж ми кажемо про нашого цього гравця, то тут ми з вами можемо помітити, що це все-таки sprite sheet, а тому потрібно вказати, що це спрайт. Далі ми вказуємо, що тут multiple, тобто тут багато різних додаткових зображень. І далі ми можемо відкрити Sprite Editor, щоб просто вказати, що ж тут відбувається. І насправді Unity вже все за нас зробив, адже він порізав наше зображення, і тепер ми маємо додаткові маленькі зображення, виходячи з цього одного великого sprite sheet. Але також ми можемо побачити, що не все він ідеально зробив. Наприклад, оце зображення, а також це зображення, він вважає, що це одне єдине зображення, хоча це не так. І тому ми можемо це відредагувати. По-перше, ми можемо спробувати в автоматичному режимі це відредагувати, тобто заходимо в Slice, тут натискаємо Slice, він автоматично все розрізає, ну, бачите, це все одно не допомогло. І тоді я просто в ручному форматі зменшую ширину для цього нашого зображення. Далі натискаю контрол D, я якби дублюю ось цей об'єкт, і далі його повторно ось тут десь я його додаю. Ну, наприклад, таким от чином. І тепер бачите, ось наше одне зображення, ось наше друге буде зображення. Точно те саме ми можемо зробити і ось тут трошечки нижче. Давайте ми теж це зробимо, зменшуємо, далі контрол D і, відповідно, ще одне зображення сюди додаю. В кінці ми тут натискаємо на Apply, щоб у нас оці всі змін, змін, зміни вони були застосовані. Ну і, звісно ж таки, ось тут також натискаєте на Apply, але, в принципі, в плані ось цих налаштувань ми тут нічого не змінювали, тому мене, це, мене ця кнопка вона недоступна. Отже, тепер в нас є sprite sheet, і дивіться, що ми можемо зробити. Ось ця платформа, оскільки це одне єдине зображення, то коли ми його відкриваємо, тут ми бачимо одне єдине зображення, це наша ось така платформа. А якщо ми кажемо про sprite sheet, то ми відкриваємо, і тут ми бачимо безліч наших зображень, і це все наш головний гравець. Вже перемикаючи ці зображення, ми побачимо певну анімацію. Ну і трошки пізніше ми дійсно реалізуємо цю анімацію. Спочатку ми давайте, перш ніж перейти до гравця, ми давайте розташуємо платформи. Щоб їх розташувати, ми можемо, по-перше, платформу перекинути просто в ієрархію, і ось вона тут з'являється, ось така в нас буде тут платформа. Звісно ж таки, ми відразу можемо її кудись пересунути, наприклад, от сюди. А також другий варіант, як можна розташувати зображення, це просто перекинути його на сцену. Тоді відразу ми, ми ще можемо сказати, де конкретно ця платформа буде знаходитися. Наприклад, ось тут. Окрім того, ми давайте вкажемо, що наша камера все ж таки нехай буде трохи більшою. Ну, наприклад, вкажемо тут десять або, можливо, сім, тобто вкажемо трохи більшу ширину для цієї, ширину і висоту для цієї камери. Так, мені здається, буде краще. І плюс ми давайте вкажемо те, що Усі ці наші платформи, вони додатково ще будуть мати певний колайдер. Тобто я хочу зробити так, що в нашого головного гравця там буде колайдер, а також фізичні властивості, і щоб наш цей головний гравець не провалювався скрізь ці платформи, вони повинні також мати колайдер. Отже, це ми з вами і зробимо. Давайте вибираємо будь-яку платформу та додаємо такий колайдер, як Box Collider. Він найбільш нам сюди буде підходити, адже ці платформи вони схожі на якісь прямокутники, і тому Box Collider він сюди підійде. Єдине, що ми додаємо не стандартний Box Collider, а Box Collider два D, адже нам не потрібно мати оцю координату Z, нам потрібно тільки X і Y, і тому ось такий два D Box Collider ми сюди додаємо. В той самий час ви можете помітити, що цей колайдер, він е, ну, точно більший, ніж наша ця платформа. І мені це не подобається, адже якщо я просто додам гравця і запущу гру, то в нас цей гравець не буде знаходитися на платформі, а він буде знаходитися ось тут, на ось, на оцій лінії, бо це якби в нас твердий об'єкт. Тому нам обов'язково потрібно змінити цей колайдер. Ну і щоб це зробити, ми натискаємо Edit Collider, а далі просто тут в графічному форматі ось так швиденько ми змінюємо розміри нашого колайдеру. Ну і, наприклад, робимо, щоб наш колайдер виглядав ось таким чином. Окей, тепер в нас є колайдер для цієї платформи, і це буде твердий об'єкт. Але точно такий самий колайдер я ще хочу додати і для нашої другої платформи. І як це можна зробити? Звісно ж таки, можна знову ж таки додати Box Collider, натиснути Edit Collider і знову його тут редагувати. Але я пропоную зробити набагато простіше, тобто ми давайте видалимо зараз цей компонент, і далі я пропоную от що зробити. Ми беремо той компонент, який нас цікавить, натискаємо ось тут на три крапки та, та кажемо, що ми копіюємо цей компонент. Далі ми просто вибираємо нашу іншу платформу, тут також натискаємо на три крапки і кажемо, що ми додаємо цей компонент як новий. Тобто ми скопіювали компонент та його просто сюди додали. Відразу усі ті самі характеристики, відразу все те, що ми з вами робили. Таким чином, у нас є дві платформи, і обидві платформи вони вже будуть як тверді об'єкти. Окрім того, ми давайте ще на завершення цих платформ ми додамо просто якийсь е, новий об'єкт. Цей об'єкт буде називатися як Platforms. Ми також е, скинемо усі його характеристики. І далі просто в цей об'єкт я закину усі наші платформи. Це буде такий об'єднувальний об'єкт, е, в якому, в якому будуть знаходитися повністю усі наші платформи. Нехай зараз таке тут буде. А тепер ми давайте додамо головного гравця для нашої гри. Щоб це зробити, ми, по-перше, можемо просто вибрати будь-яке зображення і ось так його сюди додати. Ось і в нас буде головний гравець, але наразі це буде просто статичне зображення, яке ніяк не буде анімуватися, тобто це буде просто звичай... звичайнісіньке зображення. Мені це не зовсім підходить, тому я давайте видалю цей об'єкт і краще я зроблю от що.
Я вибираю просто декілька зображень. Ну, наприклад, ось ці чотири зображення я вибираю. Далі, все, що я роблю, я беру у- усі ці зображення та перекидую їх сюди в ієрархію. Що тепер буде відбуватися? У нас відразу в автоматичному режимі повинна створюватися анімація. Це ми з вами зараз і бачимо. Давайте ми її назвемо як player, просто player. Е, Також ми створимо нову папку. Ця папка буде називатися як Animations, і відповідно в цій папці я збережу нашу якраз анімацію. Дивіться, ось у нас є дійсно тепер така папка. Тут є якби дві анімації. Е, Перша, е, перший файл — це сама по собі анімація, це оцей animation clip, це сама по собі анімація. А другий ф- файл — це контролер, і за допомогою контролера ми можемо контролювати, яка конкретна анімація в який момент буде відбуватися. Ну, в нас одна анімація, тому контролер в принципі не потрібен, але е, в майбутньому він може бути потрібним. Якщо ще казати про файл з анімацією, е, тут ви, будь ласка, встановіть галочку біля Loop Time, е, і це буде дозволяти вам просто е, програвати анімацію в циклі, ну, тобто вона буде нескінченною. І що в нас зараз буде відбуватися? В нас просто зараз е, буде, буде відбуватися те, що у нас е, постійно будуть перемикатися зображення, і в нас вийде якась певна анімація. Єдине, що я пропоную зробити, так це давайте ми зменшимо розміри нашого е, гравця. І дивіться, я зараз хочу зменшити розміри по всім трьом координатам. Звісно, можна це просто ось так от вказати, але можна було б ось тут натиснути на е, таку от кнопочку, і це дозволяє нам відразу зменшувати значення по всім трьом координатам, що мені якраз і підходить. Також додатково ми давайте цього гравця помістимо, ну, приблизно кудись сюди, а можливо, давайте ще трошки зменшимо, зменшимо його розміри, а то він занадто якийсь у нас е, великий. І тепер, що ми з вами просто зробимо, ми, в принципі, е, запустимо саму е, гру та й побачимо, що в нас насправді вже буде анімація. Тобто зображення будуть перемикатися, і ми зможемо це з вами побачити. Е, Отже, ми дійсно це бачимо, в нас є анімація, в нас є головний ігрок, і виглядає це все досить вже прикольно. Давайте, перш ніж редагувати саму цю анімацію, я ще зайду на головну камеру та просто вкажу інший колір для нашого проекту, бо зараз якийсь зелений, е, вірніше, зелений, синій колір, е, він не дуже нам, ну, сюди пасує, тому виберемо якийсь інший колір, і так гра вже набагато краще виглядає. Тепер відносно анімації. Давайте ми трошечки про це поговоримо. Щоб нам ем, редагувати анімацію, ми повинні відкрити таке вікно, яке називається як Animation. Ось ми його відкриваємо і, наприклад, давайте ми його від, е, помістимо кудись сюди, а можливо навіть сюди.
І що я хочу зробити? Я далі вибираю нашого головного гравця. І знаєте, я все-таки неправильно розмістив. Давайте я внизу ось тут розміщу цю нашу анімацію, так мені буде зручніше. Е, дивіться, я вибираю головного гравця, і оскільки у головного цього гравця вже є аніматор, вже є певна анімація, то вона відразу тут і відкривається. У дру-, у, у, в інших об'єктів у нас просто немає оцих анімацій, а тому якби е, нічого сюди не підвантажується. Але тут відразу підвантажується. І от ми можемо просто запустити анімацію, ми можемо дивитися, як вона виглядає. І єдине, що я хотів би зараз змінити, це, в принципі, швидкість нашої анімації. Що тут у нас відбувається в цій анімації? У нас відбувається перемикання зображень. Тобто ось тут ми можемо побачити, що, наприклад, на першій секунді в нас іде інше зображення, потім на другій секунді знову інше, на третій інше і так далі. Да? І оскільки це все іде в циклі, то воно постійно у нас е, переходить на нуль і знову ж таки продовжується. Щоб мені все це збільшити, мені потрібно зробити наступне. Я ось так виділяю повністю всі наші оці ключі, і далі я просто беру це і розтягую. Наприклад, ось я розтягнув це все в два рази. Тепер, якщо ми це запустимо, ми помічаємо, що анімація вже більш повільна. Ну і тут ви вже можете погратися, можете її збільшити по часу або зменшити. Я, наприклад, залишу, нехай вона ось такою якраз і буде. І тепер ми давайте ще до нашого головного гравця додамо Rigid Body, тобто ми додамо фізику. Ми будемо додавати Rigid Body два D, адже ми працюємо саме з два D об'єктами. І тут, коли ми додаємо Rigid Body, ми відразу додаємо фізику, тобто тепер наш цей гравець, він буде під дією гравітації завжди падати вниз, він не буде проходити наскрізь різних твердих об'єктів, а також його можна буде переміщувати, але це вже можна буде зробити через код. Отже, ми просто додаємо Rigid Body, поки що нічого додаткового тут не прописуємо в самому цьому компоненті, а також, звісно ж таки, потрібно додати Box Collider, адже якщо ми не додамо Box Collider, то цей об'єкт він не буде твердим і, звісно, він буде падати скрізь усе, що він тільки буде бачити. Ну і давайте ми, можливо, навіть трошечки відредагуємо цей Box Collider. Наприклад, я хочу зменшити його розміри, щоб він був ось таким. Ось це волосся, воно нехай не буде в нас твердим об'єктом, а, а саме тіло цього нашого гравця, це і буде наш твердий об'єкт. Тому я трошечки зменшую розміри, але це, звісно, не обов'язково. Ну і що ми можемо зробити? Ми можемо, в принципі, запустити весь наш цей проект та й побачимо, що в нас буде анімація і плюс у нас ще й буде фізика для нашого головного гравця. Отже, є анімація, ми це з вами бачимо. Ми нашого гравця можемо трохи підняти, він завжди в нас буде падати, ось це ми можемо побачити.
Окрім того, ми давайте зробимо так, що він ще й в нас стане на якийсь певний такий контур, щоб він просто впав. І ми бачимо раз, він падає і спокійно падає на іншу платформу. Таким чином, ми вже створили певний набросок самої гри, тобто в нас є платформи, в нас є головний гравець, і е, далі ми можемо це вже все доповнювати. Насправді, далі, щоб нам зробити цю гру, нам вже потрібно перебиратися до написання коду, коли ми будемо пересувати самого гравця, коли ми там будемо створювати стрибки і так далі. І насправді це просто не відноситься вже до цього курсу, адже в цьому курсі ми не розглядаємо програмування, ми лише розглядаємо сам по собі движок Unity. Ну і насправді в мене є окремий курс саме по Unity C Sharp, і там ми вивчаємо усі такі от можливості, як можна пересувати об'єкти, як з ними можна взаємодіяти і все в такому дусі. Отже, також можете зацінити цей курс та подивитися його на сайті itProger. Ми давайте краще розглянемо ще певні нюанси відносно роботи з два D проектами. Незважаючи на те, що ми створили два D проект, нам ніхто не забороняє сюди додавати ще три D об'єкти. Тому я можу спокійно додати сюди, наприклад, об'єкт куб, також я можу його кудись пересунути, я можу змінити його розміри, от, наприклад, зробимо його ось таким, і це вже в нас наче як певна додаткова платформа. Також, можливо, давайте ми його трохи будемо обертати, ось таким чином. Ми бачимо навіть обертання цього об'єкту. І от щоб трохи стилізувати цей об'єкт, ми можемо, наприклад, для нього додати певний матеріал. Давайте ми таке з вами і зробимо. Я пропоную створити спочатку нову папку. Ця папка буде називатися як Materials, і в ній ми будемо зберігати усі наші матеріали. Отже, тут ми створюємо ще новий файл, це буде матеріал. І далі ми давайте вкажемо назву для цього матеріалу, ну, наприклад, просто як куб. Далі, нам потрібно вказати тип е, самого цього матеріалу. Можна використовувати стандартний матеріал, і він, в принципі, підходить, якщо ми працюємо з три D проектами. У нас два D проект, а тому краще нам вибрати трошечки інше. Ми давайте виберемо Universal Render Pipeline, і тут ми виберемо, виберемо просто, наприклад, як е, Lit, е, наприклад, от щось таке. І далі тоді ми можемо вказати тут будь-який колір, наприклад, червоний. І тепер все, що мені залишається зробити, так це просто перекинути цей матеріал або ось тут в ієрархії, або просто напряму можу на певний об'єкт цей матеріал перекинути. Таким чином, тепер у цього куба є певний матеріал. Ось ми його тут з вами помічаємо. Що приємно, ми цей матеріал можемо відразу редагувати ось тут на самому кубі, наприклад, таким чином. І, звісно ж таки, якщо ми редагу-, редагуємо матеріал, він редагується е, і е, як сам по собі файл. Тобто е, ми можемо його редагувати, можемо встановлювати будь-який колір, і це, відповідно, тут е, буде відображуватися. Е, Також із цікавого це те, що можна додати трошечки е, металевості для усього нашого об'єкту, але коли ми знову ж таки кажемо про два D проекти, то це ми не дуже з вами будемо сильно помічати. І з цікавого це ще те, що ми можемо сюди додати певне зображення, і це буде якби текстура для нашого об'єкту. Ну, наприклад, додаємо якесь зображення за замовченням, я ось таке тут знайшов, тобто просто натиснув на е, кружочок і додав будь-яке зображення, і ось такий е, фактурний в нас блок вже виходить. Виглядає досить непогано, ну, виглядає дійсно гарно. Таким чином, в будь-який два D проект ви можете додавати ще три D об'єкти. Далі ви можете додавати до них матеріали, вказувати текстуру, і, в принципі, це все буде виглядати досить непогано. Окрім того, в цьому відео ще хочу показати, яким чином ми можемо створити не просто звичайний матеріал, а як можна створити фізичний матеріал. Такі фізичні матеріали можна буде додавати до будь-яких об'єктів, як два D, так і три D об'єкти. І давайте ми його зараз з вами створимо. Отже, ми вибираємо Create та вибираємо Physics Material, тобто фізичний матеріал. Далі я давайте вкажу йому назву як Player, адже саме до гравця я і хочу додавати цей матеріал. І тут ми можемо з вами вказувати е, певні цікаві моменти. Дивіться, Friction – це в нас тертя. Тобто Dynamic Friction – це коли в нас е, гравець, наприклад, кудись біжить і далі, е, і далі ми вказуємо, яке буде саме тертя на його зупинку. Тобто, якщо це в нас щось дуже слизьке, то ми можемо вказати тут великий friction, і це просто буде як ковзанка, так, воно е, майже ніколи там не буде е, зупинятися. Static friction – це коли гравець просто статично стоїть, тобто він, наприклад, кудись впав, і от яке у нього в цей момент буде тертя. Знову ж таки, його можна збільшити або ж зменшити. Насправді ми зараз відносно friction нічого з вами не побачимо, адже ми не пересуваємо гравця, тому ми якби це тертя просто не побачимо. Разом з тим, ми дуже добре можемо попрацювати з bounciness. І bounciness – це якби ну, пригучість нашого цього об'єкту. І давайте ми вкажемо тут значення як один, наприклад. А далі ми додамо ось цей матеріал до нашого гравця та подивимося, що ж ми з вами отримаємо. Дивіться, тут до будь-якого колайдеру, незважаючи, це буде два D об'єкт чи три D об'єкт, ми завжди можемо додати матеріал, саме фізичний матеріал. І ось цей фізичний матеріал, я його сюди якби і додаю. Єдине, схоже, я все ж таки трошечки помилився і створив саме, ну, виходить три D фізичний матеріал, а мені потрібно створювати два D фізичний матеріал. Отже, давайте ми трошечки переіграємо це. Ми давайте створимо новий матеріал, ми його назвемо як player, як main player, наприклад. Також ми видалимо минулий матеріал, він нам тут більш не потрібен. Тобто ми створюємо такий самий фізичний матеріал, тільки вже саме для два D об'єктів. Тут в нас іде те саме, знову ж таки, тертя, а також іде bounciness, і ми вкажемо bounciness трошечки більшим.
І далі ми перекидуємо, перекидуємо цей матеріал фізичний в колайдер нашого гравця. Ось таким чином. Тепер дивіться, ми запустимо проект та побачимо, як цей матеріал буде впливати на нашого головного гравця. Наразі він буде в нас наче як м'яч, який буде просто підстрибувати нон-стопом, і це досить цікаво. Отже, дивіться, ми підкидаємо нашого гравця, він падає, і він дійсно як м'ячик відбивається, адже bounciness, воно в нас вказано досить з великим значенням. Ми давайте вкажемо трошки інше значення, і я не впевнений, що це спрацює саме під час гри, тому давайте я, напевно, перезапущу весь проект. Тобто я вказую як значення нуль п'ять, наприклад, ще раз запустимо проект та й подивимося, що тепер буде. Тепер наш гравець також буде підстрибувати, але вже буде зовсім трошечки підстрибувати і далі буде зупинятися. Знову ж таки, вибираємо нашого гравця, трошечки вгору його, раз, він підстрибує і просто зупиняється. Тобто, ось такі матеріали ви можете додавати до вашого проекту, можете додавати просто матеріали, які будуть візуально вам покращувати гру, або ж можна додавати фізичні матеріали. Тут не так багато налаштувань, але навіть тертя і оця пригучість — це також дуже приємні такі налаштування, які ви можете додати до будь-якого вашого об'єкту. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. На цьому в мене все. Побачимось пізніше. Бувайте!